Притча про життєважливі слова. Одна жінка працювала на підприємстві, і робота була дуже простою. Це сортувати і складати продукти у морозильну камеру. І от одного разу, коли вже всі розійшлися, вона хотіла скласти декілька ящиків у морозильну камеру. І двері морозильної камери зачинилися. І вона зрозуміла, що вже всі розійшлися, нікого більше на підприємстві немає. Вона одна у морозильній камері, і шансів мало. Але в недовгому часі двері камери відчинилися, і на порозі стояв сторож. Вона зраділа, каже: «Як ви дізналися, що я тут у морозильній камері?» «А ви знаєте, я відразу догадався, що ще хтось тут є, тому що кожного ранку і кожного вечора ви віталися зі мною. І коли відходили з роботи, то бажали мені гарного вечора. Сьогодні я цих слів не почув. Я зрозумів, що ви ще тут». Такі прості слова: «Доброго ранку», «Доброго вечора» або «Бажаю тобі всього найкращого» є дуже банальними, але деколи вони рятують життя.